Друзі, всім привіт! Сьогодні проговоримо таку тему, як оператор амперсанд в Oracle SQL. Дивіться, з допомогою оператора амперсанд можна замінити значення параметрів у запитах. Зараз далі поговоримо, що таке параметри і як це можна все застосувати в Oracle SQL. Дивіться, наприклад, у нас стоїть задача заселектити дані із двох однакових таблиць за структурою, тобто у них однакова кількість стовпчиків. Я ось заселектив дані з таблички Products і з таблички Product All через Union All. Бачу всі рядки із тієї таблички, з іншої. Наприклад, у мене стоїть зараз задача вибрати із тієї чи іншої таблички тільки продукт ID 20, і тут я в двох місцях прописав умову. Запускаємо і бачимо фільтр на Product ID 20 по Product і Product All. Потрібно поміняти на 10, міняю в двох місцях. Тут на 10 і тут на 10. Запускаю, бачу результат. Ну, потрібно там на 30, зрозуміло, в двох місцях міняю, запускаю, бачу результат. Тепер уявимо, якщо у нас є таких аналогічних табличок, наприклад, там 20 табличок, і ми прописали через Union All 20 таких селектів, і як тільки нам потрібно змінити where в будь-якому селекті, в кожному з самого селекту, нам потрібно в 20 місцях замінити значення на потрібне. Щоб цього не робити, можна застосувати оцей оператор амперсанд і застосувати таке поняття, як параметр. І таким чином ми можемо прописати в конкретному місці один раз значення, і це значення автоматично підставиться там, де нам потрібно, в 2 місця, чи там в 20, чи навіть в 100, неважливо. Дивіться, як це можна робити. Це робиться за рахунок отакої конструкції. Ось тут зверху пишемо define, оце ми тут об'являємо параметр і даємо йому значення, наприклад, вже даємо 20. А далі отут замість значення потрібно взяти цей параметр і прописати його через амперсанд. Ось так. Пум, амперсанд і наш параметр. Тут ми запускаємо наш define і застосовуємо до нашого параметра значення 20. Запускаємо це, воно відпрацьовує. А далі запускаємо вже оцей select, де у нас замість значення підставлений параметр, а там значення зараз 20 зберігається. Запускаємо і бачимо, що тут у нас вже витягнулось 20. Дивіться, міняю, наприклад, на 30, ще раз для розуміння. Запускаю define, потім ставлю тут курсор, запускаю цей вже на 30. І, наприклад, там, не знаю, на 10 ще. Хоп, воно вже на 10 помінялося. Запускаю цей Union All, бачимо, вже вибірка підставилася і туди, і туди 10. Таким чином, амперсанд можна використовувати як параметр, тобто в одному місці прописали значення, і далі воно підставилось там хоч в 10 селектів, хоч 20, ви в одному місці записали, і воно автоматично передається куди нам потрібно. Але це ще не вся функціональність оператора амперсанд. Дивіться, як ще можна його круто використовувати. Дивіться, наприклад, я хочу написати ось такий select, просто зробити фільтр по Product ID, але дивіться, я роблю дорівнює не значенню, а дорівнює назва стовпчика через амперсанд. Якщо я запущу цей select, у мене SQL Developer виб'є отаке повідомлення і скаже, а що ти хочеш прописати в Product ID? І, наприклад, я тут пишу 10, і воно мені робить фільтр на 10. Запускаю ще раз, наприклад, там, не знаю, 100.
І воно мені робить фільтр на 100. Тобто ви можете написати такий select, який комусь потім передасте, і людина, яка буде його запускати, вона відразу буде бачити повідомлення, що щось потрібно кудись ввести, якесь значення. І таким чином ви можете просто пользователя попередити, що ось, будь ласка, ти запустив select, введи значення, і тільки потім select відпрацює. Дивіться, як ще зручно використовувати оператор амперсанд. Дивіться, напишу таку конструкцію. Select з нашої таблички product, а далі через амперсанд я хочу, щоб коли користувач запустить select, йому виб'є повідомлення, що треба ввести column name, далі якусь операцію, наприклад, більше або дорівнює, а далі саме значення. І якщо я запущу цей select, мені от SQL Developer каже: "Введи, будь ласка, мені назву стовпчика, по якому ти хочеш зробити фільтр". Ввожу price sales. Далі каже, яка операція? Наприклад, більше або дорівнює. Окей. Далі, яке значення? Наприклад, пишу 2000. Нажимаю ОК, і після цього наш select відпрацьовує. Бачите, як круто можна використовувати амперсанд. Тобто передали комусь отакий готовий select, далі це користувачу вискакує, він вводить раз, два, три, запускає select, і select наш відпрацьовує. І ще для розуміння хочу просто сказати, що через амперсанд можна підставити значення в будь-який кусок SQL коду. Наприклад, ще отакий от приклад. Ми можемо через амперсанд задати в сортування order by, там якась позиція. Наприклад, там по першому стовпчику, по другому чи по третьому. Запускаю цей select, він каже, по якому стовпчику order позиція. Я, наприклад, пишу 2. Хоп, воно відпрацювало, бачите, по product name відсортувалося. Ще раз запускаю, мені вибиває, я кажу, давай по третьому стовпчику. Хоп, ось, будь ласка, по третьому стовпчику відпрацювало. Ну, і зрозуміло, що можна написати 3 і desc, типу від більшого до меншого, по третьому стовпчику сортування. Хоп, воно відпрацювало. Бачите, яка штука. І наостанок покажу такий ще дуже цікавий випадок. Дивіться, наприклад, заселекчу табличку Product Old. І дивіться, у мене тут є значення, де у нас зберігається символ амперсанта. А наприклад, мені потрібно вибрати ці значення. Я пишу d product name in і ці два значення. Запускаю select, а мені SQL Developer каже: "Введи щось тут потрібно test 40". Воно це розуміє як параметр через амперсанд. І що тут робити? Все дуже просто. Можна просто запустити в нашому вікошку таку команду set define of. Запускаємо її, вона відпрацьовує. Далі запускаємо наш select, і далі фільтр відпрацьовує. Бачите, скільки нюансів є у амперсанта. Перше — це параметр. Друге, його можна підставити взагалі в будь-який кусок коду і зробити як фільтр, так і сортування, його і в select можна підставити. Якщо вам треба, щоб амперсанд не застосовувався як параметр, робимо set define of, і буде вам красота. Отакі от справи, друзі.